Усім привіт! Вкорочений літній топ для Марії готовий. Ось це він ще не праний. Я хочу зараз зняти для вас відео про те, як я його в'язала, а потім лише буду прати. Вирішила так зробити, тому що, по-перше, коли я його виперу, Марія захоче одразу його носити. А по-друге, для того, щоб ви могли порівняти, як виглядає полотно до прання, і потім на фотографіях уже на Марії ви зможете подивитися, як він зміниться після прання. Чи зміниться, чи не зміниться. Ось. Хочу показати вам, як блищать лелітки, але, напевно, при цьому освітленні не дуже видно. Отже, запрошую вас переглянути мою розповідь про те, як я в'язала цей топ. Моя нова готова робота – вкорочений топ для моєї доньки. В'язала я його із пряжі від CARIAGGI. Ось рідний конус від цієї пряжі. Назва артикулу доволі така незвична. P P C T чотири сім вісім. Склад шістдесят два відсотки бавовна, тридцять вісім відсотків льон, і також в цій пряжі є мікролелітка. Метраж пряжі п'ятсот метрів в ста грамах, в'язала я в дві нитки. Сама пряжа виглядає ось так. Це в мене не весь залишок, в мене ще є ця пряжа. Така нитка. І використовувала я спиці від ChiaoGoo один сімдесят п'ять. Ось такі спиці. Отже, в'язали ми його за мотивами виробу, який Марія побачила в магазині. І в тому виробі комір і планка V-подібного вирізу були зв'язані резинкою один на один, а низ рукавів і низ переду і спинки був зв'язаний резинкою два на два. Отже, коли я почала в'язати зразки, я спробувала в'язати резинку і один на один, і два на два, і обидві резинки в цій пряжі виглядали не дуже гарно. Мені не сподобалось, і тому я згадала, що вже були випадки, коли мені траплялась пряжа, в якій погано виглядають резинки, там я використовувала порожнисту резинку. Вирішила спробувати і тут, і тут мені також сподобалась порожниста резинка і до прання. Вона непогано виглядає і після прання, от зразок випраний, виглядає добре, тому я вирішила, що тут в мене буде порожниста резинка.
Починала зверху, комір в'язала за таким же принципом, як в'язала колись сукню з пряжі мімоза і льон з люрексом. Про ту сукню в мене є відео, кому цікаво, можете переглянути. Отже, починала зверху, за зразком розрахувала, що мені потрібно набрати сто п'ятдесят дві петлі. Так як в мене порожниста резинка, то це виходить по сімдесят шість петель на кожну сторону, як ніби. Але всього набрала сто п'ятдесят дві петлі італійським набором. І далі продовжила в'язати порожнистою резинкою, одночасно робила зменшення кількості петель ось тут на кутиках коміру. Значить, зменшення робила в сьомому і восьмому ряду. Тобто, якщо подивитися на полотно, то в полотні у нас це буде як ніби четвертий ряд, тому що порожнисту резинку ми в'яжемо як ніби по черзі. Одну сторону, наприклад, всі петлі, які в нас на лицьовій стороні, ми пров'язуємо, ті, що на виворітній, ми перезнімаємо, а в наступному ряду навпаки. Тому виходить, що я робила ці зменшення в сьомому і восьмому ряду, але виглядає це як ніби в четвертому. Отже, коли мені потрібно було робити зменшення, я робила перестановку петель так, щоб пров'язати дві разом саме от ті петлі, які були з лицьової сторони. Коли в'язала цю сторону, так само переставляла петлі таким чином, щоб пров'язати дві разом тільки ті петлі, які були з цієї сторони. От. Значить, ось в мене ці зменшення. Зменшення робила наступним чином. Третю петлю від краю пров'язувала разом з четвертою, щоб третя була зверху. Ось, а тут, коли мені до краю лишалося чотири петлі, то я пров'язувала третю і четверту разом, так, щоб третя до кінця була зверху, щоб це виглядало симетрично. Ось. Всього, за моїми розрахунками, мені потрібно було зробити ці зменшення шість разів. Але, крім того, я ще робила вкорочені ряди, вив'язувала для загину коміру. Робила я це в сорок п'ятому і сорок шостому ряду. Якщо порахувати ті петлі, які ми бачимо на одній стороні, то це виходить в двадцять третій ряд. І на цей момент я зробила вже п'ять разів скорочення по краю коміру. Отже, після того, як я зробила п'яте скорочення, я вив'язала вкорочені ряди для загину коміру. Ось мені видно їх. Я думаю, що вам, напевно, теж видно трохи через камеру. Ось тут вони знаходяться. Складність вив'язування цих вкорочених рядів в тому, що поки ми вив'язуємо вкорочені ряди на одній стороні, ми петлі, які належать до іншої сторони, завжди перезнімаємо через одну.
От, яким чином я це робила? На той момент в мене вже було шістдесят шість петель, якщо одну сторону брати. Тобто шістдесят шість з цієї сторони і шістдесят шість з цієї. І розподіляла я ці поворотні ряди наступним чином. Значить, в'яжу всі петлі від початку ряду, не дов'язуючи до краю сімнадцять петель. Роблю поворот. Тобто вісімнадцята петля від краю в мене поворотна. Повертаю сюди, так само вісімнадцята петля від краю поворотна. Знов повертаю. Другий раз поворот роблю в третій петлі від попередньої поворотної. Тобто між поворотними петлями в мене далі йде по дві петлі. От німецька подвійна, далі дві петлі пропускаю і в третій петлі від попередньої німецької подвійної роблю також німецьку подвійну, повертаю. Таким чином, кожен раз повертала в третій петлі від попередньої німецької поворотної, доки в мене по центру не лишилося вісімнадцять петель. Коли в мене по центру лишилося вісімнадцять петель, зробила поворот і вже пров'язала всі петлі до кінця ряду. Ось таким чином. Потім те саме зробила на іншій стороні. Продовжила в'язати комір порожнистою резинкою. Коли зробила оці скорочення шостий раз, ще пров'язала вісім рядів, тобто чотири з однієї сторони і чотири з іншої. Всього в мене на той момент було набірний ряд плюс двадцять вісім рядів. Тобто двадцять вісім – це якщо ми дивимося на одну сторону, а всього п'ятдесят шість виходить, плюс набірний ряд. В цей момент я вирішила вже завершити в'язання коміру і в наступному ряду в'язала наступним чином. Перші і останні чотирнадцять петель, ось вони, в'язала порожнистою резинкою, а далі в'язала дві петлі як одну, при тому брала одну петлю з однієї сторони і одну з іншої. Ось як це виглядає. Тобто по дві петлі разом, лицьовою. І ось як це виглядає на виворітній стороні. Доволі охайно, мені подобається. Після того, як я пров'язала цей ряд, в мене на спицях стало сімдесят вісім петель. Чому? Значить, перед цим рядом в мене було сто двадцять вісім петель. сто двадцять вісім мінус два рази помножити на чотирнадцять. Це виходить сто, і сто поділимо на два, тому що я в цьому проміжку зменшила кількість петель два рази, виходить п'ятдесят. Отже, п'ятдесят плюс чотирнадцять на два виходить сімдесят вісім петель.
Коли я прив'язувала оцей перший ряд, де я зменшувала кількість петель і переходила на в'язання, вже підготовку робила до в'язання візерунку, я розставила маркери наступним чином. Значить, тут в мене було чотирнадцять петель порожнистої резинки, потім одна лицьова, тобто це та петля, яку я пров'язувала дві як одну, але надалі я буду її в'язати завжди лицьовою. Далі чотири петлі – це половинка вже переду. Далі дві петлі – це ніби як погон такий в мене. Далі на спинку тридцять шість петель, знову дві петлі погон, чотири петлі половинка переда, потім одна петля, яку я завжди буду в'язати лицьовою. Для чого я взяла цю лицьову петлю? Тому що потім, коли мені потрібно буде робити додавання отут для V-подібного вирізу, щоб не робити його одразу після порожнистої резинки, я вирішила, що після порожнистої резинки в мене буде одна лицьова, і вже після неї я буду робити оці додавання, щоб воно виглядало краще. Тому, значить, чотири петлі половина переда, одна лицьова і чотирнадцять петель порожниста резинка. Таким чином я розподілила петлі і почала в'язати основне полотно майбутнього топу. Додавання вздовж погону я робила в кожному ряду, і лицевому, і виворітному, з двох сторін. Ось як виглядають ці додавання. До речі, я не сказала, цей візерунок, ну він доволі багато де зустрічається. Конкретно я його взяла в книжці візерунків Наніашвілі, це візерунок номер вісімдесят дев'ять. Рапорт візерунку чотири петлі, тому ось я робила додавання, і коли вже було додано чотири петлі, починала їх в'язати візерунком. Ось. Одночасно з тим, як я почала робити додавання вздовж погону, вив'язувала заглиблення горловини переду і спинки. Попереду я додавала кожен раз по одній петлі в роботу, тобто чотири рази по одній петлі. По спинці два рази по три, два рази по чотири і по центру вісім петель. Ось таким чином заглиблення на спинці зробила. Після того, як я завершила вив'язувати заглиблення горловини попереду, тобто чотири рази додала по одній петлі, почала робити додавання на V-подібний виріз. Додавання для V-подібного вирізу робила плюс одна петля в кожному третьому ряду.
Це, звісно, не дуже зручно, тому що один раз ці додавання потрібно було робити в лицьовому ряду, інший раз в виворітному, тому довелося трошки бути уважною. Взагалі в цьому виробі дуже багато нюансів, де потрібно бути уважною. І я вважаю, що це такий доволі складний виріб. Візерунок при вив'язуванні заглиблення спинки, ну і переду, відповідно, вводила так само. Коли було чотири петлі, в яких не буде вже поворотних, то ці чотири петлі починала в'язати візерунком. Ось так. Довжина погона в мене п'ять сантиметрів. Коли тут було п'ять сантиметрів, почала робити додавання на рукави, але ще один раз зробила вздовж погона. Це потрібно було для того, щоб отут гарно вписати візерунок. Мені довелося ще один раз зробити додавання вздовж погона. Значить, додавання на рукав як робила. В першому ряду в мене дві петлі погона, і між ними я додала дві петлі. Але, щоб воно виглядало нормально, я спробувала кілька варіантів. Мені сподобалось перші ці дві петлі додати, пров'язуючи їх із попередньої. Тобто із петлі попереднього ряду я ніби як її ще раз пров'язала. З однієї сторони пров'язала ще раз, і з іншої, і вийшло, що я додала дві петлі. В наступному виворітному ряду я ще додала два рази по одній петлі. Значить, яким чином? От в мене петля погона йде, потім зробила додавання із протяжки попереднього ряду, потім пров'язала ті дві петлі, які додала в попередньому ряду, потім знов додала петлю із протяжки попереднього ряду і потім петля, яка в мене від погона йшла. Ось таким чином почала додавання петель на рукав. Далі з наступного ряду вже робила додавання в кожному другому, лише от вздовж оцих петель, що в мене від погона йшли. Ось таким чином також візерунок поступово вводила, так це виглядає. Далі, з приводу планки В-подібного вирізу. Значить, коли ми в'яжемо планку порожнистою резинкою одночасно з основним полотном, досить часто виходить, що планка стягується. І я знаю, що можна в'язати вкорочені ряди для того, щоб вирівняти довжину планки, але я раніше не сильно їх любила, мені було легше просто витягувати сильніше петлі, коли я пров'язую порожнисту резинку. Але тут особливості пряжі такі, що я подумала, що це буде не дуже гарно, тому я вирішила, що тут я буду вив'язувати вкорочені ряди. І вийшло, що вкорочені ряди я вив'язувала через ряд. Тобто в мене в планці рівно в два рази більше рядів, ніж в основному полотні. Зробити менше цих поворотних рядів не виходило, тому що одразу було видно і одразу планка стягувалась.
Тобто от оця петля, яка перша біля лицьової, вона одна петля звичайна, наступна іде подвійна німецька, звичайна подвійна німецька. І з цієї сторони так само, з цієї сторони трохи більше це видно на виворітній стороні, а з лицьової сторони наче все непогано виглядає. Бо я думала, що буде видно оцю подвійну німецьку, а коли ще випереться, думаю, буде ще краще. Скільки разів я робила додавання для V-подібного вирізу, в мене не записано, але після останнього додавання я пров'язала ще три ряди і після того робила вже об'єднання двох половин переда. На момент, коли мені потрібно було робити об'єднання половин, в мене було по тридцять вісім петель на кожній стороні переду. І після об'єднання планки ще вісім. Ще коли я продумувала, як я буду в'язати планку, як я потім її буду об'єднувати, я одразу врахувала той момент, що рапорт візерунка чотири петлі, отже, після об'єднання половин планки мені потрібно, щоб тут була кількість петель кратна чотирьом. Я вирішила, що це буде вісім, тому що ну, це співпадало з шириною тієї планки, яку я бажаю робити. Отже, яким чином я об'єднувала? Значить, тут в мене чотирнадцять петель порожнистої резинки і одна лицьова. Лицьову я також цю використовувала, коли об'єднувала половини. От, і з цієї сторони також в мене чотирнадцять порожнистої резинки і одна лицьова. Значить, я пров'язувала наступним чином першу і три петлі як одну, тобто лицьова, і дві петлі порожнистої резинки. Далі шість петель, чотири петлі як одну, це дві петлі з однієї сторони порожнистої резинки і дві петлі з іншої. Отже, шість разів чотири як одну, і далі ще один раз три як одну. І таким чином з двох планок в мене вийшло вісім петель, які вписалися в мій візерунок, і я могла продовжувати далі в'язати. Але одночасно в той момент, коли мені потрібно було об'єднувати дві половини переду, тут вже настав момент, коли мені потрібно було робити додавання не лише на рукав, а й на перед і спинку. Тут я зробила розрахунок, перевірила, чи все в мене виходить так, як я хочу, чи отримую я в результаті потрібну мені кількість петель. З рукавом було трошки простіше. Мій розрахунок показав, що мені потрібно ще чотирнадцять разів зробити додавання в кожному другому ряду. Тобто, як я робила в кожному другому, так і продовжила. А от перед і спинка було трошки складніше, тому що кількість петель на переді і спинці не співпадала. Розрахунок показав, що на переді і спинці я буду робити додавання в кожному четвертому ряду. Отже, один раз я робила додавання і на рукав, і на перед і спинку, наступний раз тільки на рукав. От, таким чином продовжила в'язати.
На той момент, коли я вже збиралась відділяти рукав, в мене на рукаві було сімдесят дві петлі. Всього, за моїми розрахунками, мені потрібно було вісімдесят. Отже, я вирішила, що підріз буде шість петель і дві петлі ще я додала по одній, ось тут вздовж цієї лінії. Тобто, як раніше додавала, так і тут продовжила ці додавання. Отже, сімдесят дві плюс по одній вздовж цих ліній і шість петель підріз. Таким чином, я відділила рукав, в мене вийшло продовжити візерунок. Тобто кількість петель була така, яка мені потрібна для того, щоб візерунок вписався. два сантиметри пров'язала візерунком і далі потрібно було вже переходити на порожнисту резинку. Але тут також була складність і також потрібно було робити перерахунок, тому що кількість петель, яка потрібна була на мою ширину рукава у візерунку і для порожнистої резинки, вони не співпадали. Тому я зробила розрахунки, вирахувала, скільки петель мені потрібно додати, і далі подумала, як мені ці додавання розподілити. В рукаві я розподіляла їх нерівномірно на все коло. одинадцять петель від початку ряду пров'язала просто лицьовими, далі накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і так далі, поки в мене до кінця ряду не лишалось одинадцять петель. Перед цими одинадцятьма петлями знову зробила накид і одинадцять петель пров'язала просто лицьовими. Це в мене ще не порожниста резинка. Наступний ряд також пров'язала всі лицьові і накиди пров'язувала схрещеними. Тобто після того, як я завершила в'язати візерунок, в мене ще два ряди, ніби як лицьова гладь. В першому з яких я робила додавання накидами, а в другому пров'язувала ці накиди схрещеними. От, і після того вже в мене кількість петель була така, як мені потрібно для порожнистої резинки, і я перейшла на в'язання порожнистої резинки. Планка по низу рукавів я хотіла, щоб була такої ж ширини, як і планка горловини. Це приблизно три сантиметри в мене. Отже, я в'язала двадцять чотири ряди порожнистою резинкою, далі закрила голкою з імітацією італійського набору. Другий рукав зробила так само. Потім мені потрібно було об'єднувати перед і спинку. На підрізі переду і спинки в мене вісім петель. Вже неодноразово розказувала про такий момент, що я завжди, коли в'яжу зверху, відділяю спочатку рукави, потім продовжую в'язати перед і спинку, то на перед і спинку в мене завжди на підрізі більше петель. Мені так зручно для того, щоб під рукавом було все так, як мені хочеться.
Коли я обмірковувала оцей момент, що підріз на рукаві буде шість петель, отже, на тіло, наперед спинку вісім, вісім ділиться на чотири, значить, все повинно бути нормально, і візерунок повинен гарно вписатися. Але тут в мене не вийшло все так гарно, тому що вийшло, що рапорт якби не співпадав на переді спинці. Тобто, от я пров'язала всі петлі спинки, і далі, коли переходила на петлі переда, там інший ряд рапорта був, не той, який мені потрібен був. І от для того, щоб співпав візерунок, мені довелося зробити зменшення петель. Отут під рукавом я збавила дві петлі тут і дві петлі тут. І тоді візерунок в мене співпав на переді спинці, і я могла далі продовжувати в'язати. Ще я хочу показати, от видно, що виявилося, що ця пряжа косить. Ось так, я думаю, вам видно. В принципі, ми одягали, коли приміряла я на доньку, то виглядає так непогано, сильно там не скажеш, ну, хто там розбирається, звісно, зрозуміє, що вона косить, але виглядає більш-менш нормально. А якщо ще після прання раптом воно вирівняється, буде взагалі чудово, але якщо навіть не вирівняється, то теж непогано, ну, косить трохи, да, видно. Значить, перед і спинку в'язала на необхідну довжину. І далі, так само, як і в рукавах, зробила перерахунок. На переді спинці кількість петель, яку мені потрібно було додати в роботу, я розподілила таким чином, що я додавала то після третьої, то після четвертої. Так само потім ще один ряд пров'язала просто лицевими, пров'язуючи накиди схрещеними, і вже після того перейшла на в'язання порожнистої резинки. Знизу ось ця резинка, вона такої ж ширини, як і на рукавах, три сантиметри, двадцять чотири ряди і закриття з імітацією італійського набору. От єдине, що я би змінила вже після того, як Марія приміряла, я подивилась на ній, все ж таки я би, напевно, зробила планку понизу трошки ширшу, ніж планка на рукавах. Я зробила однакову, тому що на отому виробі в магазині, який Марії сподобався, вони були однакові за шириною. Але от в цьому виробі, коли Марія приміряла, то мені наче хочеться трошки, щоб вона була більше. Але вже я вирішила не переробляти. Отже, здається, нічого не забула, все розповіла. Якщо щось забула, питайте. Такий виріб, ну, звісно, і за особливостей пряжі, і за того, що вона косить, може, він виглядає не ідеально, але я взагалі дуже задоволена роботою, тому що я багато нюансів тут врахувала. Ось такий вийшов виріб.